П'ять років благодійному фонду Дениса Парамонова. Сьогодні слова подяки директору Білоцерківської гімназії номер вісім «Звитяга» Яні Ошийко, наш провідник добра, який піклується про дітей, кожного дня без залишку віддає їм своє серце і душу, виховуючи покоління гідних українців. Одна з найстаріших гуманітарних гімназій міста під її керівництвом залишається осередком освіти, цінностей і любові до батьківщини. Дякуємо.
Добро – це, знову ж таки, фундамент усього. Благодійність у суспільстві – це, мабуть, ті яскраві сонячні промінчики, які надихають. Це так окриляє, це так надихає, це дає такий поштовх до дії. Освіта без благодійної допомоги в наш час не вирветься. І я сподіваюся, що в майбутньому це утілиться у важливих наших випускниках, які рятують життя.